До речі, цікавий випадок. Я був цього року в Польщі запрошений на святкування сторіччя Чеслава Мілоша, а потім поїхав в село Дубно, звідки мій батько походить, це біля Лежайська, потім в Сяноку, ну і так далі. І вже я, я повертався з Сяноку до Варшави, чи, чи з Лежайська, я вже не пам'ятаю. І там в потязі, в вагоні роздають газети. Значить, газета «Виборча», це най- найбільша газета. І я знав, що там мають мої вірші з'явитися, і раптом я беру газету, я навіть не знаю, так, це недільний додаток, я відкриваю, там іноземці дуже мало друкують, так я дивлюсь, Василь Махно, значить, два вірші з біографією і так далі. Я був, я хотів навіть поділитися з сусідом, але я зрозумів, що мені може це бути взагалі глибоко плювати. Значить, але нема такий був. Я дав паспорт, ну каже, welcome. Ну я сів, проїхав цим. А, перше, що мене вразило, коли я обміняв долари на фунти стерлінги, я зрозумів, що фунти є, за, за якихось сто доларів я отримав двадцять сім фунтів. Я думаю, ну це взагалі обдираловка якась. Ну нічого, я поїхав туди, вийшов на Piccadilly Circle. І так собі мандрував Лондоном без будь-яких, значить, цих, там ходив, десь, десь там пив пиво, десь там то. І коли я прилетів до Індії, я думаю, господи, куди я взагалі прилетів? А, значить, це щось, це враження абсолютно... Я думаю, що я досить мало, бо я був п'ять днів, але, щоб зрозуміти цю Індію, але це щось, це верх, низ, долина, це, це, це поруч, де е, величезний магазин арабського золота, і то такого золота, що в нас тут ніхто не носить, це кілька кілограмів, які вони вдягають на себе далі. Поруч цього магазину, дорогого, там, значить, кілька таких, значить, цих, які е, збивають ці капці, е, навіть не мають чим накритися, якісь палки понатикали, прив'язували такий е, а-ля тент, і там е,
Ну, така різниця велика.
І там люди такі дуже цікаві, я пригадую такий момент, бо там ці рікші їздять, знаєте, такі мотоцикли. І я е, мав якісь гаманці свої і витягував йому, щоб дати тих десять рупій, що на центи, якісь тридцять центів. І один гаманець мені впав, і я цього не помітив. І я розвернувся і пішов. І чую, він там, сер, сер, значить, це я повертаюся, він тримає мій гаманець в руці і віддає мені, посміхаючись.
Порядна людина, так.
А, тобто, якби він цей гаманець взяв, то йому, може, два роки не треба було на цьому їздити, розумієте? І то я був подивований. В Нью-Йорку я гарантую, що ніхто.
Е, якась країна, де ви от е, ще плануєте побувати, чи мрієте, чи вас туди, туди манить, або манить, де вже ви побували?
А, ну, мені дуже подобається Сербія. А, можливо, я багато разів був.
Рідна душа, так.
А, мені подобається Румунія, при всіх своїх, але мені подобається ця країна. А, не знаю, на наступний рік може буде якась в мене запланована поїздка до Швеції. Я ще не був в Швеції. Я завжди, куди запрошую, дуже радо їду на які, навіть щоб екзотичні країни. Е, якогось часу в мене є така моя приятелька Сі, Сюзен Кігулі, поетка з Уганди. Вона весь час мене кличе до Африки на якийсь фестиваль. Но я ще подумаю, я ще не готовий. двадцятого лютого мені виповниться шістдесят років, я піду на пенсію, я вже якось це все облаштуюся і так далі, і так далі, і так далі. А, і коли я дізнався, що він за кілька там днів до свого шістдесятиріччя помер, для мене це була дуже така вразлива, надзвичайно вразлива така смерть його. І, і я розумів, що єдине, що я можу залишити про нього якусь свою згадку, це написати вірш. І в тому вірші є багато різних ремінісценцій, так би мовити, і часових, і а, таке якесь сприйняття його як людини, і як поета, бо я його радше сприймав як поета. Він був абсолютно беззахисним, надзвичайно дитячим, дуже довірливим і водночас так міг, значить, ображатись на якісь речі, міг на щось там таке бурмотіти собі щось там підніс, щось там, що він був незадоволений, ну і так далі, і так далі. Так що, але в мене тільки світла така Так, ну, пам'ять, пам'ять про нього. І це я хотів це зробити в цьому вірші.
Вам це вдалося.
Дякую.
Також нас з Любою дуже вразив ваш вірш про вашу бабусю.
Помітив, помітив, я так зрозумів, в цій книжці є кілька присвят людям, які були дорогі для мене. А я зрозумів, що я вступив вже в такий вік, що починаєш частіше втрачати людей близьких. І це, звичайно, з одного боку, такий природній процес, а з іншого боку, дуже болючий.
Кажете, змінився Тернопіль?
Ну, для мене так.
Для вас як він змінився?
А, ну, я думаю, позитивно, тому що багато чого такого, просто європейського, ну, я не знаю. Ну, це як в якомусь містечку в Польщі, не знаю, в Чехії. Звичайно. Наприклад, ця коза є там студія вісімдесят сім, є ще щось, ще щось. Якісь альтернативні форми, які не пов'язані структурально з якимись речами, там, владою і так далі. Вони автономно існують, роблять те, що хочуть. І таким має бути весь від мистецтва. Чи, скажімо, речі, літературного чи мистецького процесу. А всі ці структуральні речі, там спілки, ще щось, ще щось, воно вже сьогодні має такий ретроградний, так би мовити, знак.
Ви знаходите оці от, потребу душевну?
Ну, я не знаю, я останнім часом мені почала подобатися Латинська Америка. Вона, це такий своєрідна теж суміш, такий своєрідний сюрреалізм. Мені подобається і Європа з таким, значить, вже розграфленим мистецьким требом, бо ми про мистецтво говоримо, тому що там вже все це визначено і воно досить ясно, зрозуміло, і на це виділяються фонди, кошти, це все підтримується і так далі. Але, очевидно, найбільшим відчуттям є Нью-Йорк. Тому що в Нью-Йорку є все. І Нью-Йорк є всім. І коли ти це починаєш розуміти, і коли ти хочеш це сприйняти, то тоді стається те, що ти опинився в потрібному місці в потрібен час.
Ви можете сказати, де в Нью-Йорку для вас є плюси і мінуси, і де в Тернополі були чи, чи є плюси і мінуси? Де, чого там не вистачає, що є в Тернополі, а що є в Тернополі, чого неможливо досягнути?
Ну, там в Тернополі все-таки є відчуття дому, відчуття тої землі, ґрунту, я не знаю це. А там таке є відчуття, як на мене, такої тимчасовості, такого зависання в якомусь тимчасовому, не знаю, польоті чи, чи чого. Але це відчуття, так би мовити, в стосунку до тої землі, культури і так далі, де ти перебуваєш. Мистецтво – це боротьба з часом, з собою, з містом, з вулицями, я не знаю, з ким завгодно.
Як нема цієї боротьби, як нема цього зудару, як нема цих душевних там розломів і так далі, ну то не буде цих віршів, не буде цих текстів, його просто не буде. Якщо все чудесно.
Придумали люди, що за талант треба платити. Якщо це так, ви думали колись про те, чим ви платите за ваш талант, за, за те, що ви так зворушуєте людей, за те, що ви вам дано це?
Я думав над цим. А, тобто ми взагалі платимо за все. Нам здається, що ми за ніщо не платимо інколи, і що ж нам легко приходить і так далі, але ми платимо. І творча людина, вона платить, можливо, подвійно або потрійно. Бо інколи
А який е, Василь Махно у побуті?
просто люблю м, сидіти за комп'ютером, писати і, і відчувати щось таке. Тобто, а, значить, чогось особливого в побуті я важко мені сказати. Тобто я не збираю ні, ні марок, не колекціоную якихось там метеликів, не... Ну, я не знаю там... А, що, можливо, навіть і не цікавий в побуті.
Тобто близьке вам більше таке усамітнення.
Так, так, так. І, і це, це, що я найбільше люблю, це люблю читати. Це я люблю книжки, я люблю інтернет, я люблю... Е, і дуже люблю спілкування з людьми.
І з ким спілкуєтеся? Чи з тернополян, з ким, з ким підтримуєте зв'язки, поїхавши в Америку? Хто вам близький за духом, хто вам цікавий, наприклад?
Е, ну, я спілкуюся з багатьма людьми, і американцями там, і цей. Ну, найбільше, з ким я спілкуюся, це є Богдан Рубчак. Ми, хоча він живе в Нью-Джерсі, але ми пишемо один одному по двадцять листів, емейлів щодень, обговорюючи різні, і, так би мовити, плітки, і літературні новинки, і в Україні, і в Америці, і всі ці, і має і дуже з таким гумором, іронією все це. Ева Гофман, а, колишня редакторка New York Times, яка, до речі, частково пов'язана з Тернопільщиною, бо її діди і батьки тут звідси. Ми завжди з нею зустрічаємося в Нью-Йорку на, в якомусь ресторані, там говоримо про щось. Я мав щастя бути дуже близьким з е, польською акторкою Ельжбетою Чижевською, яка жила в Америці, яку в шістдесятих роках називали польська Мерлін Монро.
На які мови перекладені, можете сказати, щоб я неточностей ніяких не написала, та, то ваші вірші.
На мови, ну на багато мов, я просто вже зараз можу е, загубитися. Значить, е, ну, польська, та, е, російська, білоруська, португальська, іспанська, англійська, німецька, м- малаямська, вірменська, а, Ще які? Ну, ну, їх є сімнадцять, я вже забув, на, на які точно.
Щодо прізвища Махно, що ви вчора прочитали, це все так зрозуміло з реального.
Безумовно, безумовно, безумовно. Це так було. А сьогодні вже тут воно якось не так. А в Америці теж є певні речі вже Махно. Are you, you have relationship with Nestor? Тобто ти, а, бо, значить, Нестор це така трошки неоднозначна фігура. А, все-таки це анархіст і так далі, там були різні етапи його це і так далі. Але, ну, вже менше цих питань ставлять, так що, а тим більше ті, хто чув або читали цей вірш, то потім питань не ставлять взагалі.
Кажуть, що для кожної людини є такі кола рідності.
Mm.
Тобто, де б вона не бувала, як, як вода, коло ближче, ближче і ближче.
Mm.
Оце це найближче коло для вас де?
Найближче коло – це моя родина, це моя дружина Світлана і мої доньки Христинка і Софійка. Це є найближче моє коло, яке і тішить мене, інколи і печалить, а інколи дратує, інколи тероризує, але це є моє коло. І а, я думаю, що а, завдяки мудрості і мужності моєї дружини, бо були різні етапи в нашому житті в якомусь сенсі, а вона своєю цією мудрістю втримала мене на якомусь плаву. А,